Горностаївській землі.
Ми раді вітати вас на міжрайонному профорієнтаційному конкурсі «Агітбригад «Розквітай, сільська Херсонщино», ініціатором і організатором якого є Херсонська обласна служба зайнятості.
Метою конкурсу є формування стійкої мотивації учнівської молоді до вибору професій, які користуються попитом у сільськогосподарських регіонах Херсонської області.
Дякуємо за підтримку в організації та проведенні конкурсу обласну та районні державні адміністрації, обласне та районні управління освіти, роботодавців і соціальних партнерів.
Завдання конкурсу – відродити престиж професії сільськогосподарської сфери, а також пропаганда і популяризація серед учнівської молоді професій, актуальних на ринку праці Херсонщини.
А зараз настав час запросити наших учасників.
У нашому конкурсі приймають участь команда «Бригада», загальноосвітня школа села Михайлівка Верхньорогачицького району.
Команда «Уніфер», загальноосвітня школа села Князя Григорівка Верхньорогачицького району.
І наостанок команда МТС, загальноосвітня школа села Славне Горностаївського району.
Підтримати свої команди приїхали до нас вболівальники. Давайте привітаємо один одного. Вболівальники команди «Бригада».
А тепер давайте привітаємо групу підтримки команди «Уніфер».
А де ж вболівальники команди МТС?
Дякуємо всім за ласку та бурхливу підтримку наших учасників конкурсу.
Кожен конкурс не обходиться без компетентного журі.
Отже, вітайте наше поважне журі.
Дудніченко Марина Геннадіївна.